Ви не повірите, але інколи навіть Ubisoft стріляє не тільки Tom Clancy's Assassin's Creed 9, а і нестандартними для видавця іграми. Іноді, звісно ж, ці постріли собі одразу в ногу, бо студію, яка робить якісну гру, але не заробляє всі гроші світу, одразу ж і пристрелюють на місце, щоб не мучилась, але інколи все ж виходить щось гідне. Сьогодні ми з вами поговоримо про нову гру, яку видає Ubisoft, і це Roguelike Hack and Slash. Так, я сам в шоці. Дай Боже, з вами OLDboi. Morbid Metal – це новий хардкорний науково-фантастичний roguelike Hack and Slash, який розробляється інді-студією Screen Juice. Заснував її солорозробник Фелікс Скейт, який почав розробку ще в 17-му році у вільний від роботи час. У 22-му він створив студію в Кьольні, Німеччина, і найняв кількох співробітників. Ну а далі в квітні вже цього року Screen Juice уклали договір з Ubisoft. І ось ми тут. Мені дали до релізу пограти демо, я награв години 3-4, тож я швиденько зараз розповім свої думки та враження. До речі, я і моя молода команда зробили мод на українську. Він сируватий із шиї, але краще ніж нічого, тому якщо вам потрібно, то я залишу посилання в описі. Основна особливість Morbid Metal – це унікальна механіка під час бою миттєвого перемикання між кількома персонажами з різними здібностями. В демо було доступно два персонажі: один швидкий і активний в стилі Devil May Cry, а інший повільний, але зі значно смертоноснішими ударами. Але давайте спершу поговоримо про ігровий луп, щоб ми з вами були, так би мовити, на одній хвилі. Побудова гри доволі схожа з, якщо пам'ятаєте, Returnal від Housemarque. У вас є sci-fi світ та набір рандомних кімнат і коридорів, які потрібно зачистити, щоб дістатись до кінця локації. Кожна кімната має додатково і рандомний набір ворогів та бонусів, адже після зачищення кімнати ваш персонаж може обрати одне з трьох покращень, щоб рухатись далі. Загалом ці покращення інколи доволі цікаві і є навіть вигадливі, типу створювати сфери під час критичних атак, які наносять шкоду, чи збільшити один заряд активного вміння до трьох. Але більшість з них все ж стандартні, типу збільшити шкоду атаки, збільшити здоров'я чи силу кріта. Також іноді бувають відгалуження в локаціях або додаткові завдання, які збільшують отриману винагороду. В демо з останніх немає ніякої користі, бо тут немає прогресії, щоб витрачати отримані очки після забігу. Кажуть, що прогресія буде у повноцінній грі. Ну а ось відгалуження корисні навіть в демці. Там часто можна знайти хілки, прокляті статуї, які як дають якийсь перк, так і дають якийсь дебаф. А також можна віднайти додаткові очки для прокачки, яка знову-таки безтолкова в демо. Взагалі демо хоч і дає загальне враження про проєкт, але відчувається трішки недопиляним.
По-перше, вище згадані предмети, які падають, але вам не потрібні. По-друге, завершення демо дуже різке без пейофа. Справа в тому, що наприкінці рану, по логіці, мабуть, мав би бути якийсь бос, бо це, ну, дуже проситься. Плюс ось цей ось кам'яний монстр дуже змахує на боса. Але, на жаль, ні, його тут немає. Ви просто доходите до кінця і на цьому все, демо завершується. Коротше, як на мене, вони трішки поспішили. Втім, давайте поговоримо про основну фішку і чи варта вона такої уваги, щоб навколо неї будувати весь ігровий процес. Знову таки, по демо це важко сказати, бо логіка її в тому, що ви під час безпосереднього бою можете перемикатись між персонажами. Кожного з них є даш, який працює як репост, якщо задіяти в останній момент, далі є звичайна атака, два активних вміння, які мають кулдаун, а також ульта, яка накопичується по мірі вбивства ворогів. І ось, наприклад, в техносамурая з величезним мечем повільні, але потужні удари. Він може одним з вмінь підбивати ворогів вгору, але натомість не вміє бити у повітрі. Навпаки, в стрибку він наносить удар по землі з потужним демеджем. Але, в свою чергу, його компаньйонка, яка має більш динамічний набір вмінь, дуже чудово почувається в повітрі. І по ідеї, якщо підбивати самураєм, потім можна перемкнутися на неї, підстрибнути і крутити цікаві комбухи в повітрі. Тут навіть є ранги бою, як в класичних слешерах, типу Devil May Cry. Але проблема цієї демки в тому, що вона дуже легка і коротка. І знайти момент, коли тобі прямо таки треба активно перемикатися між персонажами, просто немає. Ворогів мало, вони повільні, а деякі надзвичайно тупі. Ну ви подивіться на це. Ну підійди вже до мене, ну давай, алло. А враховуючи, що самурай дуже неповороткий і не має сильної потреби його використовувати в бою, ти перемикаєшся на нього тільки просто по приколу, а не тому, що гра грамотно спроєктована і вибудовує челендж таким чином, щоб ти був змушений перемикатися між персонажами і вибудовувати вміло свою стратегію. Також мене, буду чесний, трошки задрав візуал цих однакових sci-fi ігор, наче вони всі на якомусь одному стоці закупляються. Я вже за це критикував Прагмату, хоча дуже сильно її чекаю. Ось ці ось однакові, немов зі стоків вилизані металеві стіни, порослі мохом, це вже якось набило оскомину, як і ігри в аніме-стилістиці, коли їх тупо важко відрізнити одна від одної, якщо ти не фанат цієї серії. Воно одноманітне і візуально взагалі не цікаве. Ще, як на мене, персонажів тут дуже мало. У вас доступно в демо 2, але на релізі кажуть, що буде доступно всього 3. І, як на мене, це надзвичайно, надзвичайно мало, бо мені ці два приїлися за 1,5 години гри. Якщо б пул був хоча б з 5-6, але з собою можна було б брати тільки трьох, тоді окей, претензії забираю. Але щось мені підказує, що персонажів всього буде тільки 3 штуки. І це, як на мене, Знову таки, дуже й дуже мало. Що ж у підсумку? У підсумку, перш за все, дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям. Без вас канал би не існував. Також дуже дякую тим, хто долучилися до підписки нещодавно. Це Андрій Г, Марія Ф, Дмитро Д, Діонісій Сивий, Пан Флауер, Щебетун Іван, Дмитро Карноза, Сергій Л, Денис І, Богдан Агатала, Aesthetic Sign, Микола Дзюба. Якщо є можливість долучитися і у вас, і підтримати канал, то, звісно ж, долучайтеся, посилання будуть в описі. Дякую, а тепер <laughs> серйозно, що ж там у підсумку? Концепт Morbid Metal доволі цікавий. Можливість змінювати персонажів в процесі бою, щоб досягти максимальної ефективності, це прикольно і свіжо. Плюс все це загорнуте в систему роуглайків, які я хоч і не дуже люблю, але в принципі вони зараз в тренді, тому, ну, окей. Плюс на релізі, наче як планується, три персонажі для перемикання. Але на даному етапі, принаймні в контексті демо, в мене до гри дуже багато запитань, як стилістично, так і до глибини геймплею. Наскільки цікаво буде бігати щоразу по одних і тих самих локаціях з тими ж монстрами і тими ж персонажами? Чи буде падати якась додаткова зброя або додаткові атаки? Чи в нас буде всього три персонажі, кожен з дефолтними своїми вміннями і все? Бо мені за 1,5 години гри знову таки, в принципі, два доступних героя вичерпали себе повністю. Все, що я хотів, я побачив. І якщо ми навіть уявимо, що будуть з'являтися нові вороги, нові біоми, нові челенджі, але все ж персонажі залишатимуться такими, будуть збагачуватися тільки пасивними вміннями десь там на прокачці на бекграунді, але їх скіли будуть такі ж, то це буде нецікаво. Також, хоч в грі і обіцяють прогресію, яку не завезли в демо, все ж це роуглайк, а тому вона у мене викликає найбільше питань, побоювань і, насправді, сподівань. Багато чого залежить саме від неї. Чи буде вона достатньо урізноманітнювати гру, чи буде в грі достатньо челенджу, щоб змушувати перемикатись персонажами, чи буде достатньо ворогів, щоб вам було цікаво щоразу робити новий забіг, бо в демо їх було буквально всього три види. Ну і найголовніше, чи буде в грі сюжет? Гра від Housemarque та ж Returnal мене зачепила виключно сюжетом. Це був взагалі не мій жанр, і я б ніколи не пройшов ту гру до кінця, якби не наявність сюжету. Але з ним, з грамотною інтригою та подачею, попри те, що це роуглайк, який мені не подобається як жанр, я все ще отримав море задоволення. Ну а в Morbid Metal, якщо все, що в грі буде, це кілька мобів, кілька паркурних секцій, кілька біомів і три ігрові персонажі, то це буде велика проблема. Знову ж, концептуально, сама ця система перемикання між героями – це цікаво і доволі перспективно. Також фанати слешерів можуть зацінити цю гру, особливо ті, хто полюбляють вибивати максимальні ранги. Але в результаті все дуже сильно впреться в те, якою буде гра на релізі, бо демо поки що не вражає. Тому наразі я поки що скептично налаштований, демка одноманітна, пуста, але як буде по факту, побачимо на релізі. До речі, демо зараз доступне для всіх, можете спробувати в Steam і потім написати в коментах власні враження. Це, як ви помітили, був доволі експериментальний формат відео, бо зазвичай я роблю відео там від 20-25 хвилин, а тут було відео коротке, з першими враженнями, тому мені дуже цікаво почути ваші думки стосовно такого формату. Чи хочете більше, чи ні, пишіть в коментах. Ну, а дізнатися новини індустрії можете ось тут, ось по вспливашці з попереднього відео. Дякую за перегляд цього. Зустрінемося ось тут за кілька секунд. До зустрічі і дай Боже!